10 успішних військових операцій Сил оборони України ними дійсно можна пишатися військовою. Тихо, спокійно планували всі ці операції, і вони знали, що робити. За допомогою чого українські військові дотягнулися до російських авіабаз «Енгельс-2» і Дягілєво, те, що провітало по «Енгельсу», рухалося на реактивній тязі з високою швидкістю. І як збройним силам України вдалося так швидко опанувати натівське озброєння українці в частині досягання ракету, і тілі перевершили армію виробника Сполучені Штати Америки. Вітаю в ефірі. Програма Секюріті Токс про озброєння. Та я її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про найбільші прориви збройних сил України, які здивували світ. Збройні сили України є ядром спротиву всієї української нації. Протягом дев'яти місяців кривавої путінської війни українські вояки багато разів дивували світ. Тож команда Секюріті Токс пропонує огляд найбільших досягнень української армії. 5 грудня 2022 року Україна стала першою країною у світі, яка атакувала стратегічні російські бомбардувальники ракетоносців в пунктах їхньої дислокації, тобто на авіабазах. Хоча офіційно жодне українське силове відомство чи спецслужба відповідальні за це не взяли. А хто це зробив? хлопок на аеродромі? Енгельс пишуть, пошкоджено два рашистські стратегічні бомбардувальники, є загиблі та поранені. З З Днем Волонтера! У першому випадку мова йде про авіабазу Дягілєво, що в Рязанській області, там дислокується центр бойового застосування і перенавчання дальньої авіації, а також 203-й окремий гвардійський авіаполк літаків-заправників. Цю авіабазу і атакував, ймовірно, український дрон. Внаслідок цього згорів автозаправник. Загинули щонайменше троє російських військових, і ще четверо отримали поранення. Та головне, що там серйозні пошкодження, отримав тут 22М3 із бортовим номером Мором РФ 34110 який також умовно відноситься до стратегічної російської авіації. Адже з нього можна запускати стратегічні крилаті ракети Х-22, які принаймні раніше передбачалися із ядерним боєзарядом. А зараз ці морально застарілі крилаті ракети з вкрай низькою точністю російське командування розконсервувало для ударів по території України. Хоча ці ракети Х-22 взагалі то розробляли в СРСР для ударів по авіаносних групах. Ну а ще нагадаємо, російські окупанти використовували тут 22 м 3 для бомбардувань Маріуполя, зокрема Азовсталі. При цьому використовувались важкі авіабомби ФАБ-500 і навіть надважкі ФАБ 3000 Пошкоджений тут 3 в мтри навряд чи скоро піднімуть повітря. А можливо, його взагалі спишуть і використають як донора для інших бортів. До речі, цей пошкоджений борт внесли до свого списку аналітики порталу Орікс із приміткою Пошкоджений на землі. Це авторитетний портал, де фіксують втрати чи пошкодження техніки лише після фото або відеопідтвердження. Після цієї атаки російське командування розпорядилось забрати з цієї авіабази п'ять вцілілих бортів ту 22 М3. Принаймні, такий висновок можна зробити після вивчення супутникових знімків сервісу Пленет, що зокрема й зробили журналісти Радіо Свобода. В другому. Випадку атака відбулась на російську авіабазу Енгельс 2 Це Саратовська область в цьому випадку. Аналітики платформи Орікс також внесли один борт цього разу. Ту 95 мс до переліку пошкодженої військової техніки збройних сил Росії. При цьому Міноборони Росії, коментуючи атаку на свої авіабази, заявило лише про незначні пошкодження обшивки двох бортів. В результаті падіння і взрива на російських аеродромах авломка реактивних безпілотників була незначительна повріжена обшивка корпусов двох самолітах. Пошкодження в Міноборони РФ назвали незначними. Однак, після атаки на російські авіабази командування ВКС Росії розпорядилось передислокувати свої борти куди подалі, на схід. А на Запорібрікових болотах почалося виття про кремлівських пропагандистів і пропагандинь. наших военных погибли из-за атак беспилотников на наши аэродромы ни разу не в приграничной зоне. Теперь уже пора перейти в режим вставай, страна огромная. Или все еще рано? При цьому деякі рупори Кремля атаку на російські авіабази зі стратегічними бомбардувальниками-ракетоносцями назвали атакою на ядерну тріаду РФ. І ми о чому говоримо? А тому, що це по суті діла атака на об'єкт ядерної тріади, завершеною з падачі СІНІНШАМІ. Хоча це маніпуляція, адже Росія використовувала ці авіабази і ці стратегічні бомбардувальники-ракетоносці для ударів по Україні ракетами в неядерному виконанні. І дрон Камікадзе їх вразив, коли їх готували для пусків. В крилатих ракет в неядерному виконанні, тому про атаку на російську ядерну тріаду не йдеться. У будь-якому разі результати цієї атаки важко переоцінити, адже тепер російське військово-політичне керівництво, як і всі мілітаризовані росіяни, зрозуміли, довга рука тепер є і в збройних силах України. Станом на 21 рік для РФ максимальні можливості України вести дистанційну війну були е, у 120 кілометрів. От дальність польоту ракети. точка У балістичної радянської от 120 кілометрів. І це була для РФ та позначка, відносно якої він виходив щодо можливості Збройних сил України завдавати далекобійні удари. І тут, якщо звісно, ми припустимо те, що такий удар був завданий саме, наприклад, стрижом гіпотетично виключно, то це означає, що його на ну, тисячу кілометрів, і вся європейська частина РФ вона знаходиться у зоні ураження. Далі ми спробуємо розібратися, чим же насправді атакували російські авіабази зі стратегічними бомбардувальниками ракетоносцями А також з'ясуємо, які ще стратегічні військові об'єкти РФ тепер може дістати довга рука збройних сил України. Українська армія впевнено витримала масштабне вторгнення путінської Росії. А ще збройні сили у найкоротші терміни опанували величезну кількість озброєння натівського зразку. Нині через 9 місяців путінської кривавої війни саме російські окупанти відступають під тиском збройних сил України. За останні 10 місяців оцієї екзистенційної війни із нашим одвічним ворогом. Наші збройні сили показують просто феноменальні успіх. Є у першу чергу що стосується у частині мотивації, і насправді дуже цікава деталь, яка навіть мене персонально подивувала це швидкість, з якою українські військовики засвоюють надсучасне західне озброєння. У першу чергу це стосується сучасної ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню. І зараз найактуальніше і найдоцільніше це системи протиповітряної оборони. Проте, перше, що з початком повномасштабного вторгнення Росії були змушені оперативно опановувати українські військові, а також тероборонівці добровольці, це напівпартизанське озброєння від наших партнерів, а саме ПЗРК, протитанкові гранатомети і ПТРК, за загальними успішними пусками на 100 пусків FGM-148 вісімжавні українці в частині досягання ракетою. Ті перевершили армію виробника Сполучені Штати Америки. Як повідомила в березні заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапарова в Пентагоні підрахували, зі 112 пострілів із Джавелінів у перші дні війни 100 з них успішно влучили у ворожу бронетехніку. А як відомо, після влучання ракети з ПТРК Джавелін в танка дуже мало шансів ціліти. Вони майже нульові, адже ракета влучає в найменш захищене місце верхню проекцію башні. Нині ж найбільшим викликом для українських військових стало опанування сучасних західних ЗРК, тобто зенітних ракетних комплексів. Тут варто згадати і підготовку пілотів, які сподіваємось, уже в 2023 році літатимуть на ф 16 у складі повітряних сил Збройних сил України. Поки триває війна, українське військо з радістю приймає будь-яку військово-технічну допомогу від усіх партнерів. Однак після гарячої фази, в умовно мирний час, військове командування України зіштовхнеться із непростим завданням: як зберегти вогневий потенціал ЗСУ, але при цьому позбутись так званого зоопарку, коли, наприклад. Наприклад, лише Сау, гаубиць і гармат в Україні десятки найменувань. Якщо врахувати всі калібри, а також додати трофеї. І цей зоопарк необхідно ремонтувати, мати для нього запасні частини, а також навчати особовий склад. До речі, це ж стосується і безпілотників, яких у нас також десятки найменувань. Якщо врахувати і військові, і цивільні перероблені у військові. Але тут схоже рішення вже знайшли. Ми дуже сильно наситили зараз за рахунок наших партнерів та наших волонтерів безпілотниками нашої з'єднані частини сухопутних військ, повітряних сил та воєно-морських сил. Таким чином сьогодні вже стоїть питання про створення нового роду військ збройних сил України по безпілотним значить апаратам наземного характеру. Які рухаються по землі талесні, та гусеничні зараз, які ми отримуємо від Німеччини, потім повітряного це всі, що літають повітрі, а також морського базування. Ми вже такі удари наносили. Тому потрібно вже зараз застосовувати новий рід військ і розвивати його. Він дуже перспективний і дуже важливий на сьогоднішній день. Українська армія вперше в історії він створила ситуацію, коли за допомогою великої кількості тактичних озброєнь були змінені стратегічні цілі противника. Потім збройні сили реалізували низку унікальних військових операцій, і серед іншого знищили власними ракетами флагман Чорноморського флоту крейсер Москва. Далі в вашій увазі 10 успішних військових операцій Сил оборони України, проведених під час повномасштабної російсько-української війни. Подаємо їх у хронологічному порядку. Перша успішна військова операція ЗСУ, пов'язана із повномасштабним вторгненням РФ, полягала у виведенні з-під ударів української авіації, засобів ППО, штабів, складів, арсеналів та інших стратегічно важливих військових об'єктів, без яких система національної безпеки та оборони могла би посипатись. Я розумію, що політики говорили, що війни не буде. Я розумію, що політики як можна було. Не ставили критичні це питання. Я розумію, що військові тихо, спокійно планували всі ці операції і вони знали, що робити. І тому ми в перший день не втратили практично ні управління військами, ні логістику. Це дуже класна система оборонного планування щодо виведення завчасно з під ударів основних елементів. Вона спрацювала. І, хоча окупаційні сили в перші дні все ж змогли прорватися в глиб України на десятки кілометрів, особливо на півдні України, у стратегічному сенсі сили оборони України удар витримали, крім початкового етапу. Оборони України, операції щодо оборони України на початковому етапі, яку ми по суті справа програли. Всі інші питання операції, які проводили в Україні, а це значить примушення ворогу, ворога тікати від Києва, Чернігова, Суми і Харкова. Це вдала операція, яка проведена нашими збройними силами, але не тільки збройними силами, а й територіальною обороною і загонами наших. Це і можна вважати другою за хронологією успішною військовою операцією перебиття логістичних ланцюжків окупантів на півночі України, внаслідок чого російські війська втратили свій наступальний потенціал і були змушені відійти з Київщини, Чернігівщини, Сумщини і частини Харківщини. Третя за хронологією успішна військова операція ЗСУ відбулася 13-14 квітня. Тоді проти корабельними ракетами, зокрема двома українськими нептунами, наші воїни атакували російський крейсер Москва, який перебував приблизно за 150 кілометрів від узбережжя Одеської області. За даними РНБО України з 510 військових, які перебували на борту корабля, командування чорноморського флоту вдалося врятувати лише півсотні. При цьому чорноморський флот РФ залишився без флагмана, але головне те, що похитнулася одна з головних російських пропагандистських скреб про потужний російський флот. Четверта, за хронологією, успішна військова операція пройшла у квітні травні під керівництвом головного управління розвідки Міноборони України. Мова йде про загін українських військових, які на багатоцільових гелікоптерах Мі 8 вивозили поранених з Азовсталі в оточеному Маріуполі. прикривали їх побратими на штурмових Мі-24. Цей же вертолітний загін доставляв на Азовсталь медикаменти та провізію. П'ятою за хронологією успішною військовою операцією стало звільнення острова Зміїний. Після масованого, а головне систематичного вогневого ураження російського гарнізону на острові Зміїний, а також катерів і кораблів, які намагалися забезпечити цей гарнізон логістикою. Російське командування 30 червня зробило же з доброї волі, провівши від'ємний наступ та перегрупування на більш вигідні рубежі. Після цього північно-західна частина акваторії Чорного моря стала придатною для України українського судноплавства і військового і торговельного, а це в свою чергу розблокувало роботу українських морських портів і дозволило запустити так звану зернову ініціативу. Шостою за хронологією успішною військовою операцією стало звільнення частини Харківщини до річки Оскіл та Оскільського водосховища із подальшим виходом на Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Умовно цю військову операцію можна назвати Ізюмсько-Балаклійська, і саме вона підірвала моральний дух російської армії. Хоча колишній командувач аеромобільних військ ЗСУ Іван Якубець каже: у цій операції був один недолік. Операція такого масштабу є блискучою тоді, коли вона успішно проходить від початку всередині і на закінчення, а закінченням кожної операції подібного характеру повинно бути захоплення тих рубіжів, з яких потім вигідно наступати. От ми оце от не додавили. Не додавили і зупинилися перед цим озером, і річкою Куп'янським і так далі. І потім вже додавлювали. Тобто, в нас, як кажуть, на одному диханні не вийшло бити на ці рубежі. Я розумію, чому тому, що не вистачало, безумовно підготовних резервів. Продовженням ізюмсько-балаклійської операції стало звільнення Харківщини на правому березі річки Оскіл. Головні події розгортались довкола міста Лиман, адже після вибивання окупантів з Лиману в російських підрозділах почалася паніка, а також посипались інші ділянки фронту росіян на правому березі річки Оскіл. Сьомою за хронологією успішною військовою операцією стало пошкодження Кримського мосту. Це змусило російських генералів, принаймні тимчасово, перебудувати логістику своїх з'єднань на півдні України. Втім, найпотужніше це вдарило по ідеологічному фронту Росії, адже йшлося про атаку на особистий проект Путіна, який окупанти не змогли захистити. Восьмою за хронологією успішною військовою операцією стала атака надводних дронів Камікадзе на кораблі Чорноморського флоту РФ в Севастопольській Бухті. 29 жовтня українські військові продемонстрували, міфологізована Севастопольська бухта насправді не така вже й захищена, чим остаточно підірвали міжнародний імідж Росії як морської держави загалом і Чорноморського флоту РФ, зокрема, вперше у світі українська армія провела військову операцію у вигляді атаки рою морських дронів на потужні військові кораблі. Це практичне застосування так званих москітних стратегій, і це відчутний психологічний удар. По Кремлю, який доводить до мінування передових технологій. Дев'ята за хронологією успішна військова операція це звільнення правобережної частини Херсонської області. І, хоча окупанти завершили втечу на лівий берег 11 листопада, почалася військова операція значно раніше, адже активні контрнаступальні дії на правобережжі Херсонщини ЗСУ почали проводити ще на початку жовтня, зокрема, дійшовши вздовж правого берега Дніпра до Дудчан. Паралельно по тилах окупантів постійно працювала далекобійна високоточна реактивна артилерія. Зокрема, Хаймарси. Стратегічних досягнень тут одразу два: по-перше, сили оборони України звільнили Херсон, який був єдиним обласним центром, захопленим окупантами після 24 лютого. По друге, збройні сили України просунулись на достатню відстань, щоб дістати з ракетних систем, зокрема точок У, до Кримського перешийку. Однак є тут і ложка дьогтю, адже російський гарнізон, який оцінювали в 20 тисяч військових, все ж зміг вийти на лівий берег Дніпра. Після чого ці вивільнені сили командування РФ почало перекидати на інші напрямки. І нарешті десята за хронологією успішна військова операція це вже згадана атака на авіабази Енгельс 2 і Дягілєво. Дрони камікадзе вдарили не лише по російських носіях стратегічних крилатих ракет, але й по самовпевненості російського військово-політичного командування, яке вважало, що ЗСУ на таку дальність ніколи не дістане. Після цієї атаки по російських стратегічно важливих авіабазах одразу виникло логічне питання: а чим саме була здійснена атака? Чимало військових експертів схиляються до думки, що це був переобладнаний старенький радянський безпілотний літальний апарат Ту 141 стриж, а не новітня розробка «Укроборонпрому». Адже, хоч в обох випадках дальність до тисячі кілометрів, «Укроборонпромівська» розробка має значно нижчу швидкість. Те, що провітало по енглісу, рухалося на реактивній тязі з. Такої швидкістю І за все мова йде про три іншу конверсію, можливо, дійсно стрижа. І це найкраще могло бути зроблено з цим застарілим безпілотником, який насправді, ну, на мій погляд, має всі можливості для того, щоб стати крилатою ракетою, тому що дальність складає до тисячі кілометрів, швидкість до 1100 кілометрів на годину, і мінімальна висота польоту 10 метрів. Тобто він ще й низьковисотний та рукується з величезною швидкістю, тобто це ідеальний просто кандидат на перетвор. Оріння ракету, тим паче, що вага архаїчної апаратури, включно з плівкою, тобто там використовується кінокамери на плівці, де розуміння от складає близько сотні кілограм, тобто ще можливо достати доволі непогану бойову частину. Однак існує альтернативна версія, що цей апарат нам поставили наші партнери, і про нього знає дуже невелика кількість військових, який в перспективі може на окремих напрямках переламати оперативну ситуацію на користь ЗСУ. Та як би там не було, відтепер в збройних сил. України очевидно з'явилась довга рука, здатна дістати до стратегічно важливих ворожих об'єктів, розташованих в глибокому тилу за сотні кілометрів від лінії фронту. Адже цей ударний дрон Камікадзе гарантовано може бити на відстань до 700 кілометрів, а можливо і до тисячі кілометрів. Тож в зону ураження потенційно потрапляють всі військові об'єкти в окупованому Криму, в Москві, а можливо навіть у Санкт-Петербурзі. Є, звісно, ще версія про українську ДРГ, яка діє на глибині в кілька сотень кілометрів і запускає ударні дрони камікадзе безпосередньо біля ворожих об'єктів, але вірогідність цього значно нижча. Під час глобальної путінської війни Збройні сили України показали себе найбільш креативною армією світу. Зокрема, спромоглися пристосувати американські протирадарні ракети до вітчизняних винищувачів. А французькі Сау Цезарь зуміли розташувати на баржі, перетворивши артилерійську установку на плавучу батарею. Під час підготовки програми ми виокремили 10 найуспішніших військових операцій сил оборони. Але в будь-якому разі ключовим для України стало вміння всього народу, загалом і Збройних сил України, зокрема, тримати удар, особливо в перші дні. Як би там не відчувало себе кожен офіцер, кожен солдат, сержант, але той факт, що були готові підрозділи, підрозділи вступили в бойові зіткнення і почали перемагати. це, звичайно, було. absoluto no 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 це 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 просто не неймовірно це перше друге це те наскільки швидко сформувалася а, додаткова а, додаткова чисельність наскільки швидко вона була укомплектована оснащена а, підготовлена введення введена в так напоєве поставлена на бойове чергування додаткове а, озброєння військова техніка і так далі це теж абсолютно ну з логістичної точки зору це неймовірно також наскільки все ж таки народ україни виявився готовим до супротиву це теж вражає Всіх в світі, ну і звичайно, те той, той факт, що коли вже зрозуміло було на перший перший місяць, що не вистачатиме нам озброєння нашого, і почалися всі почали займатися багато хто, я в тому числі займалися з органіну наскільки на, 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 на це хто хто міг е, організацію постачання зброї з за, за кордону, то наскільки швидко ми освоїли ту техніку, е, вона стала на поступила в. Частини наскільки вона підтримується, і так далі, збройні сили України стали найпотужнішою армією європейського континенту. Є багато свідчень, що саме українська армія творить сьогодні історію Європи. Саме збройні сили можуть забезпечити завершення цієї війни на українських умовах, і саме збройні сили можуть забезпечити повне членство України в НАТО, що має стати запобіжником від зовнішньої агресії Кремля.